Вітаю, друзі! Це програма «Страва Героя».
У Києві презентували медійний проєкт «Страва Героя» – ініціативу, що дає можливість родинам захисників України говорити про найдорожчих, зберігати їхню пам'ять і ділитися тим, що тримає серце в найважчі часи. У межах проєкту мами, дружини, діти, батьки та побратими готують улюблені страви своїх героїв і розповідають особисті історії, в яких звучать біль утрати і любов та внутрішня сила, що не дозволяє зламатися.
Для мене особисто важливо, що звучить ім'я мого полеглого сина. Я завжди всім говорю, ми не вічні, ми всі підемо до них, ми зустрінемося одного дня. І коли нас не буде, оцих самих близьких, не факт, що про них будуть пам'ятати. І тим більше ми маємо вже таку історію нашу українську. У нас є багато героїв, які боролися за незалежність нашої батьківщини, полягли, віддали життя за це, але ми їх поіменно не знаємо. І їх ще багато дуже лежить десь у могилах, яких ми, про яких ми не знаємо. І тому для мене оцей проєкт – це саме важливість несення пам'яті про героя. Якщо сьогодні хтось з учасниць говорив, ми повинні це робити, поки ми можемо.
«Страва Героя» – це медійна ініціатива Департаменту військового капеланства Української греко-католицької церкви, яку реалізовує Живе телебачення. Її мета – вшанувати пам'ять загиблих, підтримати родини військових та допомогти тим, хто постраждав від війни, зробити крок до духовного та психологічного зцілення.
Для нас є важливі ті люди, які віддали для нас, за нас найдорожче, самих себе, своїх дітей, і перебуваючи так само в такій, в такій обставині дуже трагічній, болючій, знаходять в собі сили для того, щоб допомогти іншим, для того, щоб виконати ту таку чисто людську заповідь. Якщо тобі важко, знайди того, кому ще важче, поможи йому, тобі стане легше. Промовляючи тою мовою доторку, ми взаємно зціляємо. І коли інші бачать, що їхня жертва є недаремна, тоді настає зцілення.
У кожному випуску прості щирі розповіді про людей, які віддали за нашу свободу найдорожче. Їхні рідні діляться світлинами, згадують свята, смак дитинства, моменти, що стали символами любові, а разом із тим говорять про те, як продовжують жити далі, як шукають підтримки у спільнотах, які діють, зокрема, при Українській греко-католицькій церкві, і як віра допомагає подолати темряву втрати.
Порозуміємося ми тільки ті родини, сім'ї, які, які втратили найрідніше, найдорожче. Тобто те, що ми разом, зокрема от в цій спільноті, переживаємо ось цю втрату.
Інколи говорять, з часом воно забувається. Ні. Можливо, десь забувається, але пам'ять про нашого сина залишається і залишиться завжди в наших серцях. Чому підтвердження оцей проект.
Презентація зібрала родини героїв, капеланів, представників ветеранських організацій та митців, які долучилися до проєкту.
Він підтримує наших матерів, наших дружин, які в даний час в важкому, важкій такій ситуації. Вони, цей проект, в першу чергу, він їх об'єднує, він надає їм сили, він надає їм духовної такої стійкості. Під час цього проекту вони спілкуються між собою, вони можуть це розповсюджувати на інших матерів і жінок також. І це їх зцілює, скажімо так.
Проєкт створений та буде опублікований на ресурсах живого телебачення та формує живу хроніку незламності українського народу.
Моє горе безмежне, і я його не знайшла, і мені дуже-дуже боляче. Але я думаю, що якщо Андрій зараз мене відчуває, він тішиться, що я знову себе поводжуся як дитина.
Та-та-та, я думаю, то точно.
Він так, ми завжди з ним так шуткували.
Ви знаєте, ви дуже... Друзі, програма «Страва героя» – це не про страви і це не про рецепти, хоча ми про них і розповідаємо, але це ПРО СЕНСИ, це про стійкість, це про бажання і потребу жити далі.